Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, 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 ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш.
Доброго вечора, ми з України.
14 березня нас почала атакувати Руська Федерація. Розбагатили наше село на 90%. Ми залишилися без житла, без світла, без газу, без дитячого садка, без школи. На даний час в селі проживає 170 громадян, десь 102 двора. Дякуємо вам за... Світла немає, в нас ні газу немає, ні води немає. Дякуємо Хмельниччині за допомогу. Раді вас бачити на нашому населеному пункті. Як відбудуємося, приїжджайте до нас в гості.
Запросите, приїдемо обов'язково.
Ми запрошуємо вас зараз.